Добрий день, дорогі друзі! Кожна духовна система, кожна релігійна система має свої медитативні практики. Вони спільні в основі, але відрізняються формами і інколи метою. Буддійська практика має декілька важливих моментів, які я зараз вам в цілому так окреслю. Два крила медитації, три вищих тренування ума, дві опори і чотири перепони. Це те, що я зараз швидко протягом трьох хвилин вам окреслю. У дхармі Будди є дві основні медитації. Медитація зосередженості самадхі або шаматха і медитація аналітична, самоаналіз, віпасана або віпашяна. Віпасана – вище бачення, проникнення в глибину. Для проникнення в глибину себе, оточення, нам потрібно зосередження, тобто перший вид медитації – зосереджена уважність, шаматха. Шаматха, яка помножує розмисли, медитацію віпашяни, об'єднано, дає чудові результати. Щоб практикувати ці два крила м'яко летіли по повітрю нашого життя, нам потрібно дві опори. Пам'ятування про завдання, куди ми летимо, до самоочищення, до позбавлення себе болей, до внутрішнього щастя, пам'ятування про мету і пильність. Пильність – це те, що не дає нам відхилитись від курсу. Дуже багато реклами в світі, але ми знаємо про кількість грошей і про свою мету. Ми ніколи не кидаємося на будь-що. Ми тримаємо пильність і пам'ятування. Ці дві опори допомагають на двом крилам нашої медитації бути сильними, невтомними, переможними. Але існують перепони. В основному їх чотири. Коли ми починаємо медитувати, велика перезбудженість або велика в'ялість і сонливість. Під видами є невеличке збудження і невеличка в'ялість і сонливість. Вважається у практиків, що менш помітні перепони більш небезпечні. Невеличка збудженість може нас довести до рою думок, а невеличка сонливість до повної апатії і небажання медитувати. Тоді вмирає і пам'ятування, і пильність, і зосереджена уважність, і розмисли. Тоді все стає зруйнованим. Таким чином, ми в першу чергу, медитуючи, ми з вами, повинні побачити, в якому ми стані. Занадто перезбудженому, <laughs> як я кажу, стані кави.
чи стані сну. Тобто перед тим, як ми приступаємо до якоїсь медитації і ставимо собі ціль, ми дивимося, який вид перепони превалює. Велика збудженість, велика сонливість, легка збудженість чи легка сонливість. Тут все зрозуміло. Потім почергово входимо в стан шине, відкритої присутності, нейтральності, де хвилі думок заспокоюються, де зникають емоційні якісь сплески, тривоги, де все стихає і завмирає. Вибираємо собі об'єкт для шаматхи, для фокусу уваги. Вибравши цей об'єкт, ми на ньому концентруємося. Найкращим вважається дихання. Воно нейтральне, не має ні національності, ні сексуальної якоїсь відмінності, ні партійної належності. Дихання нейтральне. Воно не викликає думок. Слідкуй скільки хочеш. Заспокоївши себе, зосередивши себе, ми можемо переходити до важливої теми життя, до обдумування якогось проекту. Віпасана, вище бачення. Без емоцій, без перебільшень дивимося чи на конфлікт, чи на своє майбутнє рішення. І тут дуже важлива ця беземоційність. Вона є результатом зосередженості. Наше его, егоцентричне себелюбство ми приспали, заспокоїли і можемо звернутися до доленосних рішень. Ось так коротко я хотів вас підтримати, щоб ви зрозуміли, що в системі буддійської дхарми існують свої, свої важливі моменти. Два крила медитації, три вищих тренування ума і ще три єдинства практики, коли ми слухаємо, аналізуємо і, ми, і після того, як проаналізували, медитуємо, тобто зближуємо з собою. Дві опори – пам'ятування про практику і пильність, щоб не відволікатись, та чотири перепони. Удачі на шляху! У вас все вийде з часом.